Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо особливі голубці. У глибоку миску всипаємо рис. Я рис гарно промила і запарила кип'ящою водою. До рису всипаю кукурудзяну крупу. У мене крупа середнього помолу. 300 грамів рису і 300 грамів кукурудзяної крупи. Гарно все перемішуємо, щоб воно подружилося. Додаємо засмажку. Засмажки треба трошки залишити. Начинку ретельно перемішуємо до однорідності. Мішаємо за допомогою лопатки. Начинку треба гарно посолити, також і поперчити. Пучок зеленої петрушки гарно нарізуємо.